Багато пацієнтів проходять, ми їм допомагаємо і навіть не запам'ятовуються. Але є пацієнти, які залишаються в серці лікаря на все життя. Саме такий випадок можу пригадати з однією дуже чудовою парою, які звернулися у віці приблизно 35-36 років з дуже цікавим діагнозом. Жінки вже була одна завмерла вагітність в анамнезі, але цікавим було те, що в чоловіка спадкова патологія. В нього аутосомно-домінантний полікістоз нирок. Це патологія, яка проявиться у 50% його нащадків, тобто половина дітей будуть мати таку патологію. На жаль, у жінки на цей момент був вже невеликий фолікулярний резерв, і вони боролися з хворобою чоловіка, адже від цієї хвороби вже помер його дідусь, дуже була хвора мама, і вона померла невдовзі після нашого знайомства з цією парою. І сам чоловік вже знаходився на діалізі, тобто йому потрібно було, він очікував пересадки нирки. Але ми не втрачали час і почали збирати клітини. Ми збирали ембріони, збирали клітини, збирали їх по одному, по два, по три, скільки виходило з кожної стимуляції. І на протязі року в нас накопичилося 5 ембріонів. Цих 5 ембріонам був замовлений спеціальний праймер, це зонд саме на цю мутацію, яка була у батька. Крім того, ембріони були додатково протестовані на хромосомні перебудови. Після розморозки, заморозки вижило 3 ембріончики на п'яту добу, і в нас ми отримали, що один ембріон має хромосомні вади, інший ембріон має таку мутацію, як і в батька, і він буде мати полікістоз нирок, який розвинеться приблизно у віці 30-35 років, тобто в старшому віці. А один повинен по нашим розрахункам бути здоровим. Звичайно, перенос такого ембріону і така вагітність, вона була чудом, адже жінці на цей момент було вже близько 38 років, і своїх фолікулів в неї вже майже не залишалося. На щастя, цей ембріончик прижився. На щастя, у нас народилась чудова дівчинка, така руденька, як сонечко, як її мама. І особливо ці пацієнти, які ніколи не скаржилися на свою долю, які мужньо проходили через всі випробування. І так шанс на цю вагітність був 1%. Але він реалізувався. Такі, звичайно, випадки запам'ятовуються. Це не правило, але воно є. І воно може бути для когось шансом народити свою власну дитину. Тому ніколи не втрачайте надію.